Вітаю вас на своєму каналі.
Привет.
Сьогодні я розпочинаю відео із племінницею. Це дочка чоловікового брата, який постійно мені на будівництві допомагає. Ми сьогодні з Дариною приїхали в Рівне. Я не знаю, сподіваюсь, вам вітер не буде задувати. Ідемо зараз в Рівне обленерго, знову ж таки. Будемо, спробуємо подати на п'ять кіловат одну фазу світла. І я сьогодні...
Улюблена машина.
Ага. І я сьогодні Дарині обіцяла шопінг по секондах. То будемо трусити секонди. Забіжимо в один. Але вже, але вже. Дарина, ти знаєш, що можуть приїхати тебе спасати і заберуть від мене?
Настя.
Хочеш таке?
Ні.
Тобі зі мною погано?
Ні.
Оце надивилася усіх знаків. І її так хтось обнімає, вона це показує. Хтось там щось з нею говорить, вона показує, хтось її навчає, вона показує. Я кажу, боже, а як треба буде дійсно допомога, то всі будуть думати, що ти балуєшся. Оце діти. Е,
Б М П.
у мене ще сьогодні є деякі завдання в Костополі. Ми ще ж в Костопіль поїдемо. Коротше, гуляємо в дівчачій компанії. Чоловік забрав Вовчика і Юрчик у чоловікових батьків, а Віка з Васильком вдома. Коротше, якось так. Така в нас дорога, небо красиве. Сьогодні прекрасний день, але такий вітер. Вчора такий був вітер. Я думала, що якби в нас був каркасний будинок, то його би унесло, чесно. А так, нормально. Ми з Даринкою справились, подали знову ж таки в єдине вікно. Да, Дарина щаслива. Ми вже йдемо. Йдемо, будемо, зайдемо тут на секонд-хенд один є біля ЖД вокзалу. І тоді вже будемо бачити. Але швидше всього, що поїдемо в Костопіль, і тоді будемо там шопитись. А ми з Дариною скупилися на секонді.
Чекай.
О,
На дивися, для того в мене вона дюрка стане.
падає. Давай.
Пошли в ресторан.
О, да, на...
Поки сиділи ми на зупинці, чекали маршрутку, слухайте, побачила вперше, що ворони Бігають так само, як і голуби, і просять їсти. Такого не було раніше, чесно. Я ніколи не бачила, щоб ворони бігали за голубами і відбирали їжу. Хоча голуби набагато швидші в цьому питанні, і довелося кидати їм трошечки <laughs> більше, ближче до них, щоб вони не билися, а також поїли. Купили ми собі сосиску в тісті, посиділи, потім взяли морозива ще і чекали маршрутку. Змінились у нас трошечки плани і їхали ми у село.
І так, зроблю вам розпаковочку того, що купила на секонд-хенді. Сама в шоці. Я купила ортопедичну подушку за сімдесят п'ять гривень, здається. Коротше, у нас на дитячому ліжечку нема подушки, не вистачає. Побачила таку, це Ікея. Ось така. Чохольчик знімається, можна попрати. Коротше, буду прати поки тут. Ми зараз розпаковку робимо в чоловікових батьків. Так, і в нас тут одяг. Зараз покажу. Хлопцям своїм я взяла ось таку кофтинку, щенячий патруль. Тут є невеличкі такі, як хтось їв, але, ну, я думаю, воно відстане. Малюночок не перепаний, нічого. Кофтинка класна. І взяла двоє штанів. Я думаю, що ці, напевно, буде Вовчику, ці будуть Васильку. Але Васильку, можливо, ще поміститься, хоча йому хочеться щось такого більш вільнішого брати варіанту. Це в нас іде Шейн, сто десятий розмір. Ну, такі прості спортивні штани. А ці йдуть без маркування. Ну, якось ось так. сім-вісім років. І Дарина хоче показати, що ми їй купили, да? Давай. Дарині взяли шорти. Такі, знаєте, вдома бігати. Далі Дарина показує. Дарина, не кидай на ліжко. Кофтинку. Така класна кофтинка. Вона поміряла, рукавчики трошки довші, але вона класна. Така в'язана. Так, що там ще Дарині купила? Купила світшот Adidas. Да, клас. Ти щаслива? І взяли ще їй штани. Вони такі трохи більші, але зараз молодь таке носить. Ще взяли топіка такого, прикольненький. І ще водолазка. Ну, ніби водолазка, не знаю. Вона не дивилась, вона така спортивна. Пише на ній, здається, Nike.
Най.
О,
Такі в нас класні закупи. Сьогодні на триста п'ятдесят гривень ще й дві сумки. О, Дарина міряла, їй класно. Поки ми були в Рівному, свіжина вже вся готова, як і завжди нам вділили ціле стегно. Я, чесно кажучи, не знаю, якби ми виживали без ось такої допомоги, бо як не крути, а тут дуже-дуже багато м'яса. Чоловік вже порубав кістки, відокремив рульку.
У мене є копійка.
Василько, ти де? Василько, ти де?
Я до баби з дідом помовчала.
Де? Ми привезли свіжину сюди, бо там немає де стільки зберігати. Але косточки я хотіла би лишити в селі. Коротше, зараз побачимо. Зараз я по своїх справах в центр міста. Тут Дніпро М тестують. Слухайте, у вас також так само вітряно? В нас вітряно, в селі, у чоловікових батьків, в нас, в місті тут вітряно. Взагалі. Ми, до речі, з чоловіком приїхали машиною, я була за кермом. Незвично, вже давно не їздила. Хоча десь місяць тому їздила нашим бусом, ще до його поломки. Вже відвикла, чесно. Ось. Але їдеш, все згадуєш. Саме, знаєте, такий невеликий страх цієї швидкості, бо ти знову за кермом. Як будто би, ну не сказала б, що в перший раз, але трохи є. Приїхали з чотирма дітьми: Юрчик, Василько, Вова і Дарина. І чоловік. Коротше, така компанія. Дещо треба позабирати. Свіжину завезли. До речі, авто взяли в чоловікового брата. У нього Жигулі десятка, здається так. Ну, Жигулі в мене особлива любов. Я чоловікового Жигуля продала. В нього була копійка, то вже було давно.
Давно ви мене не бачили на локації нашої квартири, але ми зараз тут, бо готую відео, озвучую, монтую, ставлю. Наразі в мене зараз будуть відео щодня. Чому щодня, розповім вам зараз у цьому відео. Дуже буде цінна інформація тим, хто намагається жити за кредитні кошти або бере кредитні кошти, боїться брати кредитні кошти і так далі. Я чесно розповім дану ситуацію свою особисту, яка стала зі мною сьогодні. Сьогодні у нас тридцяте червня.
І я користуюся карткою Монобанку вже дуже давно і якби не користувалась раніше кредитним лімітом взагалі. Потім мені почало не вистачати коштів, я почала будувати без чоловіка і постійно я вибирала цей кредитний ліміт, закладала. Вибирала, закладала, старалася закласти кредитний ліміт до першого числа, щоб не було ось цих ніяких відсотків і так далі. Але якогось місяця сталося так, що в мене не було чим закласти, і мені нарахували мінімальний платіж, який повністю ліг на мою картку. Коли вперше на перше число в мене не було коштів заложити цей кредитний ліміт, я очікувала відсотків, але їх не було. Мені Монобанк виставив мінімальний платіж, щоб не було відсотків, які я мала погасити, тобто покласти на картку до якогось там числа певного. І коли я це все погашала, воно клалося на картку, тобто це не був відсоток, це були кошти, які я клала назад на свою картку. Мені це сподобалось, і я так жила декілька місяців. Тобто в мене не було ніяких проблем з цим до тих пір, поки не приїхав ось цей чоловік, і я своєю кредитною карткою, по-перше, накупляла дуже багато будівельних матеріалів з надією оплачувати мінімальний платіж. Але вийшло так, що, ну, діти шумлять, це ще з попереднього відео, нічого не можу зробити, вони не можуть поділити пістолет. А, тому за лишній шум, вибачаюсь, уже тут ніяк не зробиш. В наступному відео постараюсь, щоб все було тихенько. А, скажу так, що я набрала дуже багато будівельних матеріалів, ми обстежували чоловіка, купували для будинку те, що треба, переїжджали і так далі. І в мене назбиралась дуже така велика кредитна сума. В мене назбиралась вона в Приваті і плюс в Монобанку. В Приваті також був мінімальний платіж, я його погасила навіть більше, бо, ну, там в Приватбанку не так багато. Я якось так з насторогою відношуся саме до Приватбанку. Не знаю чого. А з Монобанком все якось легко, просто супер. Здавалось мені до сьогоднішнього дня. І, коротше, сьогодні я перед тим, як їхати в Рівне, зайшла в Монобанк, бачу, там мінімальний платіж внесено. Я спеціально не виводила свою заробітну плату із Ютуба в доларах, яка приходить. Не перекидала із фоповських рахунків, все. Ну, тобто в мене навіть заробітна плата по Ютубу приходить мені на ФОП.
І я це все не виводила, не скидала на загальну картку, де в мене кредитний ліміт вибраний, для того, щоб першого числа внести цей мінімальний платіж, бо я знала, що він буде більший, ніж зазвичай, бо зазвичай в мене там було десь тисячу гривень і так далі. А тут у мене мінімальний платіж мав бути більший. Ну і думаю, притримаю я ці кошти, щоб в мене було чим внести цей мінімальний платіж. Так ось, до чого я доводжу. Заходжу, я натискаю на це мінімальний платіж внесено, і там написано, що до кінця червня місяця мені треба внести тридцять тисяч гривень на свій рахунок, щоб не отримати відсотки по кредиту. Можливо, хтось не знав, можливо, для когось це буде новина, можливо, хтось е, планував користуватися кредиткою Монобанку і так далі. Е, Мій шок був в шоці, якщо чесно, і я, чесно, не знала, чи вистачить в мене взагалі по всіх картках і заробітної плати з Ютуба, щоб це все покрити, але а, я анулювала, ну, тобто я познімала скрізь, де тільки можна було, і погасила цих тридцять тисяч. Якби я їх не погасила, в мене би по відсотковій ставці, я десь прораховувала, від тої суми мало би бути три тисячі відсотків. І це я не розумію, чи це мало бути за місяць користування цього, чи це мало бути за день три тисячі відсотків. Не знаю, я до цього не довела <laughs> цього моменту, але е, на даний час розумію, що в мене наразі кредит вибраний дуже багато, тридцять тисяч я загребла з усіх карток. У мене зараз навіть немає чим заплатити податки, мені треба буде знову брати з кредитки. Але е, я думаю, що в мене вдасться, в мене вдасться все відпрацювати якось, е, побільше випускати відео. Буду старатись зараз випускати відео щодня, буду вдячна, якщо ви будете їх дивитися повністю, якщо будете підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, допомагати просувати відео, бо це наразі нам дуже-дуже важливо. Чесно, я не думаю, що я ту суму потягну до кінця місяця, але буду старатися хоча б половину тієї суми до кінця цього місяця відпрацювати і закинути на карту. Ризикувати, напевно, більше так не буду, бо я не заробляю навіть в місяць приблизно такої суми, навіть за два місяці, напевно, бо все ж таки ми купуємо продукти, ми купуємо все, що треба для будинку, купуємо пальне, плюс я подала зараз на світло. Мені мають нарахувати, десь взяти треба буде ці кошти, не знаю де, але Ось така ситуація із Монобанком. Тому, якщо ви плануєте користуватися кредитними коштами, то будьте готові до того, що у вас буде ось так. Ви протягом місяця повинні закидати туди кошти і погашати те, що ви вибрали. Тобто найкраща кредитка, як на мене, діє для тих людей, які взяли там невеличку суму і до кінця місяця її заклали, щоб на перше число у вас не було ніяких проблем. Бо після мінімального внесення суми вам треба буде до кінця місяця покрити всю суму, яку ви вибрали в попередньому місяці. І якщо це перевищує ваші доходи, то вам буде величезна проблема. Поділилась такою частинкою власного досвіду, можливо, комусь буде ця інформація корисною, можливо, ні. Я в наступному місяці скажу вам, який же ж там відсоток платиться в дійсності, бо там, коротше, від тієї суми, яка зараз є, навіть три відсотки – це дуже багато. На цьому подякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що дивитесь, підтримуєте. І зустрінемося з вами у наступних відеороликах. Всім па-па-па-па!